Одним із стратегічних завдань державної політики у сфері соціального захисту громадян України є реалізація права дитини на оздоровлення та відпочинок. А турбота про здоров'я дітей та молоді є одним з основних показників ставлення держави до власного майбутнього. Тому пріоритетним завданням, яке стоїть перед міською владою Коростеня під час літнього оздоровлення та відпочинку дітей у дві тисячі чотирнадцятому році, є збереження та відновлення їх здоров'я, життєвих сил, запобігання бездоглядності, створення умов для розвитку творчих здібностей у дітей під час літніх канікул. Про це та про проблеми, які виникли цьогоріч із оздоровленням дітей, що проживають в Чорнобильській зоні, говорили під час наради з питань відпочинку та оздоровлення дітей. На нараду були запрошені освітяни, медики, фахівці управління праці та соціального захисту населення, представники фонду соціального страхування. Розпочав нараду заступник міського голови Олександр Дзига. Він наголосив, що в порівнянні з минулим роком оздоровча кампанія буде мати певні проблеми, на то є причини. Держава ще не проводила тендер на закупівлю путівок на санаторно-курортне лікування по Чорнобильській лінії. Та влада шукає різні шляхи, аби діти відпочили та оздоровилися.
З міського бюджету виділено сімдесят тисяч гривень на організацію е, відпочинку при пришкільних таборах, тобто вже з другого червня розпочинають роботу пришкільні табори. Для категорії дітей, які перебувають на диспансерному обліку, знову ж таки з другого червня на базі центральної міської лікарні буде організовано впродовж цілого літа табір теж для оздоровлення наших дітей на десять ліжок. Вже другий рік поспіль активно співпрацюємо з благодійним фондом, фондом міжнародним «Відкрите серце». Минулому році наші дітки, більше ста дітей оздоровилося в таборі в Зарічанах, це за Житомиром. В цьому році в нас теж є домовленості і буде чотири зміни, де кожній зміні тридцять дітей будуть оздоровлюватися в цьому таборі. Першочергово ми в ці таб-, в цей табір будемо направляти дітей, батьки яких зараз перебувають, мобілізовані, перебувають в Збройних силах України.
Варто зазначити, що у минулому році було оздоровлено та відпочило сімдесят відсотків дітей. Велика кількість дітей з мамами оздоровилися за рахунок путівок, які отримали через управління праці та соціального захисту населення. На жаль, цьогоріч літо розпочалося, а путівок і досі немає.
Якщо в минулому році, вже в квітні місяці, ми знали чітко, скільки в нас буде путівок на оздоровлення, як в цілому дорослого населення, так само і путівок по матері і дитини, то, на жаль, в цьому році Ми навіть іще, ще навіть Міністерство соцполітики не провело тендер. Тільки четвертого червня цього року передбачено розкриття тендерних пропозицій. Тобто, якщо взяти, поки там пройде час, це на кінець липня, дай Боже, щоб тільки з'явилися путівки, був здійснений розподіл путівок як для дорослих постраждалого населення всіх категорій, так і для е, путівки матері дитини. Тому розраховувати, що зараз впродовж літа батьки, там, наприклад, зможуть повести своїх дітей по лінії, будемо так говорити, путівок матері, е, Міністерства соціальної політики, на це смисла немає на що розраховувати.
Аби дитяче оздоровлення зовсім не зазнало краху, Фонд соціального страхування населення пропонує відпочинок та оздоровлення дітей на теренах Житомирщини.
На жаль, запропонувати літній відпочинок на березі моря зараз немає можливості, і ви всі знаєте чому. Тому будемо діяти по обставинам і шукати переваги дитячого відпочинку на території Житомирської області. А вони є. Перше – це забезпечення повноцінного харчування дитини, при цьому давши відпочити трошки мамі або бабусі від щоденних запитань, а що, чим годувати. Друге, важливим фактором є можливість не залишати дитину наодинці з телевізором або з комп'ютером під час літнього сезону, адже у будь-якому таборі завжди знайдуть багато розваг і на свіжому повітрі. І третє, не завжди залишившись у місті, можна оцінити природню красу нашого регіону, адже недарма Поліський край славиться своїми лісами. Таким чином, для забезпечення дитячого відпочинку під час літнього сезону ми пропонуємо скористатися цими перевагами за рахунок фонду. Це означає, що ви мож-, маєте можливість придбати путівки до дитячих закладів оздоровлення за десять відсотків їх вартості, а це приблизно двісті десять — двісті п'ятдесят гривень.
Отже, як наголосила Наталія Шумська, сьогодні є путівки для оздоровлення та відпочинку дітей у такі заклади, як «Супутник», «Лісовий берег», «Березовий гай», «Чайка», «Пролісок», «Антоніна» та «Світанок». Більш докладну інформацію можна отримати у Фонді соціального страхування або ж у голів профспілкових комітетів на своїх підприємствах. Під великим питанням оздоровлення не лише дітей, а й дорослого населення міста Коростеня, наголосив під час наради і начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін.
Наразі в управління праці перебуває сім тисяч зареєстрованих осіб на оздоровлення на чотирнадцятий рік. сім тисяч осіб. три тисячі осіб – це ті особи, які перейшли автоматично, які не оздоровлювалися, не оздоровилися в тринадцятому році, і вони стали, стали першими на черзі. І інші особи – це ті, хто звернулися до Центру надання адміністративних послуг і стали на облік для оздоровлення в чотирнадцятому році. Процедури тендерні проходять два місяці, тому якщо ми почнемо оздоровлення Чорнобильське десь всередині серпня, то це буде дуже добре. Якщо Міністерство соціальної політики, новообраний президент прийме рішення до прискорення певних процедур, то зрозуміло, що ми готові в звичайному режимі щоденно видавати санаторно-курортні путівки.
Слід зазначити, якщо ваша дитина відпочила за рахунок фонду соціального страхування у пришкільному таборі чи десь інде, а вона також має право і на путівку на санаторно-курортне лікування від Міністерства соціальної політики. Тож не варто чекати, поки надійдуть путівки до управління праці та соціального захисту населення. Слід використати всі можливості, аби ваша дитина з користю провела літо.